Сьогодні наш архітектор і дизайнер Марія і я, Дмитро Іванович, розпочинаємо серію роликів про будівництво енергоефективного, енергозберігаючого будинка одноповерхового від самого початку, від фундамента до ремонту під ключ.
Цей будинок 124 квадратних метри. Він є одним з найпопулярніших серед наших представлених у сімейному містечку GranMontaña. Це містечко знаходиться всього в 15 хвилинах від Києва у селі Гора.
Ми зараз знаходимося біля побудованого шоурума площею 146 квадратних метрів, огляд про який ви можете подивитися ось тут.
Але наразі ринок цікавиться більш бюджетними варіантами будівництва та комплектації. І саме це ми плануємо зробити в нашому новому шоурумі.
А також більш економічними рішеннями по інженерії, опаленню і охолодженню. Ми розпочали цей проєкт влітку 2021 року, але ненавдовзі війна нас зупинила. Но ми не стали довго чекати. Як тільки Київську область звільнили від окупантів, ми відразу приступили до будівництва. Під час війни ми збудували 60% першої черги даного проєкту. Також ми збудували зону відпочинку. Це дитячий майданчик, це міні-зоопарк, паркова зона, кофішоп, спортивна зона, ігрова зона. А найголовніше – це те, що ми побудували наш шоурум, в якому ми втілили всі енергозберігаючі технології, які ви побачите в наших роликах. Зараз коротко розповім про наш будинок і наші будівельні рішення. Будинок побудований на бетонній плиті товщиною 25 см. Плита лежить на утеплювачі і по периметру на глибину 80 см утеплена 10-сантиметровим екструдованим пенополістиролом. Стіни нашого будинку побудовані із керамічного пустотілого кирпича компанії «Керамія». Потім теж бетонна плита перекриває весь будинок, і на плиті ми кладемо утеплювач від 25 до 30 см. Отут ми в зенітному окні дуже гарно видно, скільки утеплювача лежить на даху. Будинок розташований на земельній ділянці так, щоб максимально можна було використовувати земельну ділянку у власних потребах. Це у нас видно, якщо ми подивимося на простір у дворі.
Ми знаходимося під навісом, який спланований для двох машин та основним входом у будинок. Цей будинок 124 квадратних метри.
Та ділянка в нього 7 соток. Всередині зараз не зроблені ніякі перегородки, але я вам покажу, яке там буде планування. Гайда всередину. Зараз на екрані ви бачите початкове планування цього будинку, але помітити всі недоліки можна, лише почавши опрацювання інтер'єру, а особливо отримавши зворотній відгук від клієнтів. Один з них звернув нашу увагу на таке рішення збільшення зони майстер-спальні за рахунок зменшення коридору та переносу ванної кімнати з гардеробом. Для цих змін довелося перенести вікна. Але це є однією з великих переваг будівництва під себе, тому що з готовою нерухомістю таке буде зробити важче та дорожче. З таким переплануванням став набагато зручніший майстер-санвузол. Вмістилося два умивальники, та гардеробна стала більш просторою та з'явилося місце для косметичного столику. Також великою перевагою такого планування є огляд на внутрішній двір ділянки прямо із ліжка і взагалі двостороннє розташування вікон у спальній кімнаті. Зараз ми проходимо через основні майбутні двері будинку та потрапляємо у невеличкий передпокій, в якому буде панорамне вікно з оглядом на основну вулицю та велика шафа, яка вмістить в себе верхній одяг всієї сім'ї. Також тут будуть розташовані двері у основну вітальню кухню для того, щоб відсікати холод взимку з вулиці, щоб в будинку лишалося тепло. Зараз ми потрапили на кухню. Кухня буде з островом та великим столом на 6 людей. І далі буде диванна зона з телевізором. Також тут є вікна панорамні з оглядом на всю ділянку власну для приватності. Будинок зроблено Г-образно саме для цього, щоб от такі невеликі вікна високі були з оглядом на вулицю та на неприватну ділянку, але на свою ділянку вже були панорамні. Це ліве крило будинку, це кухня-зала. І тут дуже великий простір, але ще тут дуже висока стеля. Наразі вона 3,40, і це зроблено через те, що 40 см ми завжди лишаємо під вентиляцію та комунікації, бо вони займають дуже багато і не хотілося б потім лишитися зі стелею чистовою, наприклад, там 2,70, як в звичайній квартирі. Тобто всі вікна, вони зроблені під цю висоту 3 метри, це вже чистова висота у будинку. Далі із основного приміщення, із зали ми потрапляємо у коридор-галерею, який теж має панорамні вікна на власну ділянку. Зараз я знаходжуся у майбутній дитячій кімнаті або кабінет, це залежить якби від того, що буде потрібно майбутньому клієнту. Це дитяча номер 1, тут же розташована дитяча номер 2, вони по квадратурі приблизно 14-15 метрів кожна.
Далі буде розташована майстер-блок, тобто усе крило цього будинку займає майстер-блок, в якому буде власна спальна кімната з великими панорамними вікнами не тільки на захід, але й на схід, тому людина буде зустрічати із сонечком влітку ранок. І також у кінці будуть розташовані власна гардеробна та власна ванна кімната із душем та ванною. Оскільки це вже наш другий шоурум, і там ми якби відпрацювали все, що ми хотіли, тут ми вже гарно знаємо, що потрібно зробити. Тобто на початковому плануванні була набагато менша кімната для опалювальних приладів та теплового насосу, і в даний момент ми її трохи збільшили відносно першого планування, яке було в цьому будинку, тому що всі ці предмети вони потребують достатньо багато місця. Тут буде кімната топочна, в якій буде розташовуватися все обладнання. А цю частину буде займати гостьовий санвузол з туалетом та душем. Також в цій кімнаті буде розташовуватися пральний блок із сушильною машиною.
В наступних відео ми покажемо про інженерне рішення, які ми втілили в цьому будинку. І з цим мені допоможе наш інженер, а також усі зміни, які будуть йти на протязі місяця будинку, який ми будемо будувати і все фіксувати і вам показувати. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові серії.